<laughs> Кажу, на цей раз я підготовлена. <laughs> Зараз побачимо, наскільки. Поїхали.
Кругом озера стоїть острівець, а всередині острівця дерево. Думаю, боже, як зручно, як це продумано, що розробники догадалися, що можна якось від оцих атак ухилятися. Класно, супер. Раз пробую, проїбала. Другий раз пробую, проїбала. Третій раз, ну думаю, все, я зібрала всю свою дупу в купу. І давай їбошити. Перший удар, другий удар боса, третій удар боса, четвертий удар боса, валиться дерево, після дерева валюся я. Це все, що я хотіла розказати про гру Palworld.
<laughs> Чисто не дамо йому можливості рухатися. Якби я знала. Тільки в мене проблема в тому, що вони закінчуються! Блядь, якого хуя ти там застряг? Дерево спаси! І так постійно вони в якійсь хуйні застрягають. І, ну я не знаю. Проблема в тому, що навіть літаючі істоти, вони не достають водяних. О, мама прийшла. Мама, я займаюсь вирубуванням одного дерева за допомогою дракону. І він пішов спати? Оцей гандон пішов спати? Та щоб ти там втонув, блядь. І от проблема в тому, що... Що, мам, привіт? Тапки на мені одні, а другі не знаю де. Ну, в чотирьох поки що не ходжу. Ото шанси, я розумію. Давай, давай, давай. О, чекай, чекай, він виліз. Чувак, твій час настав. Давай! Що стоїш, дивишся? Чувак! А тут краще рухатись. Ти знову під водою? Я поняла. Попробуємо тебе. Давай, жук, вонючка, давай! Блять, він знову застряг. Блять.
Так, а де ти? Де твоє світло єбуче? Ти кажи мені. Що ти на мене дивишся? Туда дивись. Ну, блін, ми вже половину знесли. Це вже круто. Це більше, ніж минулого разу. Тихо, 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 тихо. Біжи, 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 біжи. Чекай, а де мої? Де мої пухкавки? Чекай, мене що за мене. Я не хочу це обговорювати. Я просто не хочу це обговорювати. О, давай, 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 давай! Скільки? Скільки урону? А де урон? А де урон? Ми знову застряг. А де урон? Я тікаю і звиняюсь, ну але де урон? О, чекай! Як то прошу є щиточки. А ну? Сука. А, да, вони ще можуть застряти в текстурах. <laughs> Ну, це альфа, що я схочу. Ох уж цей геймплей.